Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша незмінна Валентина Виноградова. І знову ж таки наш репортаж, ексклюзивне інтерв'ю Микола Григорович Маломуж, лідер українського народу, лідер нашої нації, якого ми всі визнаємо, і його коментарі для нашого каналу, для телекомпанії «Столиця» і для всіх тих громад, для всіх тих людей, які співпрацюють з нами, які нас знають, які чекають цих репортажів, бо Микола Григорович на інших каналах весь народ дивиться, але наш канал ми також любить і дає з задоволенням нам свій ексклюзив.
Особливо.
Ми до вас насамперед прийшли, ми бачили вас, ми навіть писали такий репортаж «Український де Голль серед нас». А дійсно воно так було, коли оце знову ж цей був Майдан і ваш такий, скажімо, емоційний, такий гарний виступ на Майдані серед людей, де вас оточило багато людей, і ваша промова. Ви також були на цьому Майдані, який ось був. Можете дати нам коментарі, що то був за Майдан, хто його зорганізував, що робили там ви, чого ви вийшли до людей і, і все таке інше, бо дуже багато запитань.
Угу. Ну, в першу чергу я хочу дати відповідь, а що ж відбулося двадцятого і наша роль якраз в цих заходах, які були. Ми просто зібралися з простими людьми. От ішли спільно, колонами поклонитися Героям Небесної Сотні. От ми бачили це горе, ми йшли з матерями, йшли з жінками, з братами, з дітьми. І ми дійсно відстояли молебень. От, на, відстояли на Інститутській, на горі, де дійсно саме більше було загиблих. От, і це було надзвичайно величне зібрання, великі-великі пошана і велика, так сказати, любов до цих е, дітей і громадян, які загинули за наше майбутнє. І ми якраз всі поклялися, що ми будемо міняти ситуацію в ім'я нової країни, в ім'я людини, в першу чергу, в ім'я змін, які повинні пройти в суспільній свідомості, але це основа на тій базі, яка б дала можливості жити нормально, безпечно, існувати нормально і в економічному плані, і кожної сім'ї, і розвиватися, відпочивати, ну просто нормально жити, безпечно, а не в страху, не в війні, ні в корупції, ні в бандитизмі і тому подібне. От якраз про це була мова. Після того, це представництво десь біля п'яти-шести тисяч людей, а це представники були всіх областей. І саме головне, що дуже приємно, це були наші колеги із АТО, Асоціація АТО, Асоціація афганців, Асоціація громад України, наша з вами Асоціація громад, яка дійсно презентувала всі громади України, представники народних зборів України, які вже пройшли актив во всіх регіонах. І це представництво, яке тисячним форматом, воно підійшло до стели, щоб поклонитися Героям Небесної Сотні і, відповідно, почути, а що ж, де ж, де ж ми знаходимося. І оце якраз навіть моє звернення було викликано і величезне звернення людей, які зі мною рухалися, відповідно, від Героїв Небесної Сотні після молебені. І вони говорять: Микола Григорович, дайте своє бачення. І в даній ситуації ми просто спілкувалися з людьми. Де ж ми знаходимося, що сталося після Майдану, От. Чи сподівання ці відбулися, чи ні, і всі чітко заявляли тисячі людей, що дійсно не виправдані якраз і сподівання Майдану. Ті люди, які на Майдані, на крові навіть прийшли, що вони практично завели ситуацію і в економічному плані, і в питаннях війни і миру, і особливо корупції, весь світ про це вже кричить. І президенти, і прем'єри, і канцлери, і громадськість, і всі інші, і питання бандитизму, і питання Ж К Х, і питання якраз цін на всі напрямки і тому подібне, і питання виживання людей. Оце символ звернення до людей, от і не тільки з трибуни від стели, як ми говоримо, це була імпровізована трибуна, а дійсно це розпочалося величезне спілкування. Після короткого виступу, про який люди дійсно заявили про ці величезні проблеми, претензії, але заявили, а що ж діяти? Ми казали, люди, давайте будемо мирним шляхом, легітимним, не порушуючи закон, ніяким чином не екстремістським шляхом, не піддаючись ні на провокації ні з боку екстремістів внутрішніх, ні екстремістів російських, і західних в тому числі, а на нашій національній основі будуємо що? Народовладдя за рахунок громад. Це віча на рівні села, на рівні селища, району, областей, і ці віча вже проходять. Це йдуть народні збори і збори громад в областях з метою відстояння своїх людських інтересів, інтересів громад, інтереси селян, інтереси містян. Але яким чином? Організовуватися. На самому низовому рівні це загальні збори, а вже на районних, міських і обласних це ради, які презентують від самого низу, і це ті люди, які вирішують проблеми регіону, міста, села, а на всеукраїнському рівні це народні збори України, загальні проблеми нашої країни.
Тобто, Микола Григорович, ви Майдан не організовували, до погромів в Альфа-банку, в Укрсиббанку відношення не маєте і не вийшли туди, щоб очолити якусь, якийсь там рух незрозумілий, радикальний, а ви йшли поклонятися Героям Небесної Сотні і бо ходили серед людей, і, і промова ваша була до них саме по цих питаннях територіальних громад.
Це була і людська промова, і людське спілкування. Всі інші сценарії, я просто підкреслюю, інспіровані різними радикальними структурами. Часто це і іноземні спецслужби, і наші спецслужби, які розглядали інші сценарії. Не оцей народний, це сама більша загроза. А їм було вигідно, щоб були радикальні сценарії. Щоб робили банки, щоб робили там офіси, щоб захоплювали козацькі готелі і тому подібне. Це і іноземці показали.
До речі, до козацького готелю ви не маєте відношення? Там був цілий, цілий брифінг, дуже багато було журналістів, дуже було, так скажемо, радикальний син, одіозні політики там виступали, вже брали владу в свої руки. Вони то говорили правильні речі, але це ж бу- бу- було якийсь бунт незрозумілий.
Я підкреслюю, радикальні структури, які захоплювали козацькі, які громили, які після того заявляли про якісь революційні рухи, це ті, які націлені на дестабілізацію ситуації в Україні.
З метою, в деякій мірі, і або іноземне государство зацікавлене в держави, і вони це робили. З другого боку, це радикали, які хотіли свої політичні бали, і часто, так сказати, і з боку українських спецслужб вони використовувалися. Для чого? Дискредитувати можливість народного волевиявлення, просто зібрань, просто, можливо, мирних ходів там і тому подібне. А тут радикали, вони дуже хорошо вписалися. Вони якраз проводять свої брифінги, зустрічі. На чому? Зіграти на радикалізмі, можливо, спровокувати людей на якісь дії. І що важливо, люди, оці всі, які поклонялися, від громад, якими, з якими спілкувалися, виявилися мудріші. Вони не пішли на ці заклики, тому що зрозуміло, чиї це люди, чиї це сили. Там сорок, п'ятдесят чи сто осіб. Оце вся оця радикальна формат, який спрацював і на Росію, і спрацьовував на внутрішню дестабілізацію, на дискредитацію народного руху і народних зборів, вже конкретно я говорю, вони проявилися. Проявився ряд політиків, які хотіли точно так же про це заявити. От про те, що вони теж причетні до якихось організацій, і вони ж радикальна структура.
Але ми ж цих політиків бачили вас в нас на народних зборах, теж.
Нас єдиного політика ми бачимо, відомого, так сказати, політика Кармазіна, який приходить своїм ходом, приходить на збори, виступає, хоча часто не запрошуємо його ні на що. З другого боку йдуть до інших структур і на е, відомі, так сказати, зібрання гуманітарних, театралів, наприклад, але й радикалів. Тобто всеядність, повна всеядність, яка недопустима в цій ситуації. І ми з такими політиками ніяким чином не будемо співпрацювати, тому що цей формат і радикалізму, і подвійних стандартів, він для нас неприйнятний. У нас реальна ситуація – це людські інтереси, мирний, потужний, але потужний, підкреслюю, процес, але він націлений дійсно на зміни суспільних відносин і зміни владних структур, які не виконують свої конституційні обов'язки, не виконують зобов'язання перед людей. Якраз такий надзвичайно кричущий період, коли війна, коли йде бандитизм, коли йде корупція, це вже і ми всі говоримо, і наші збори говорять, і вже всі аналітики світу говорять, що у вас просто-напросто корупція, невігластво, у вас оці всі тіньові схеми, вони просто більше нищать країну, чим любі Росія, спецслужби. Тільки публікацію Нью-Йорк Таймс і Нью-Йорк Вашингтон Пост. Про що? Говорять, більша загроза Україні, якраз оце владна вертикаль, корупційна вертикаль, чим навіть Російська Федерація. Що ми знаємо, її там прямо, там відверто воно вже проти України працює. А в цій ситуації це цинічно, це просто нищиться народ, люди, відповідно, виступають проти, і в цій ситуації ще задіють такі ізувірські варіанти, а ми радикальні структури задіємо сюди. А тоді що? Звинуватимо владу, звинуватимо народ. І оце якраз такі формати використовуються. Ну я більше скажу, і люди не піддалися на провокації цих радикальних правих сил, не піддаються на інший формат, але люди мудріші відносно того, що вони зорганізовуються. Вони організовуються вже в системні структури, які будуть існувати і на рівні свого населеного пункту, своєї громади, і на рівні України. Оце вже організований, потужний, мирний конституційний процес. Природне право людей на життя, На самовизначення, на зміну влади, і вони це реалізують. Так реалізовували в багатьох країнах світу, які вийшли на передові рівні розвитку, встановили народовладдя реально, побороли корупцію, побороли тих олігархів, які намагалися робити. І ми це робимо зараз. Це наша історія.
Микола Григорович, ви хочете сказати, що наш народ вартий того, щоб не согласовувати президентів в Росії чи там в Америці, і як наші одіозні політики роблять а-ля Валентина Наливайченко, Юлія Володимирівна, яка вже, ну, скажімо так, надоїла вже нашому народу стільки часу, вони нічого хорошого не зробили для України, а народ має право на самовизначення, вибрати сам свого лідера.
В першу чергу, що нас спасе, що нас підніме нашу велич і наше е, життя людей підніме, це наші національні кадри, наші рідні, я підкреслюю. І перед цим було погоджено де кадри в Москві, а тепер де погоджують в Вашингтоні. І всі, тільки, так сказати, якийсь розпочинається політичний процес, всі в США, в Європу, деякі в Москву. Відповідно, не маємо свого, так сказати, бачення, своєї, так сказати, гідності, своїх перспектив. Оце абсурд величезний. І ті названі особи, і ті, які спілкуються постійно там з Байденом, Байден більше, ніж своєю дружиною спілкується, це хто? Це президент України, от, і прем'єр-міністр, і всі інші, вони там отримують інструкції. Прямо ті ж говорять про це. Ми більше спілкуємося там-то. Що сталося, бігом туди біжать і тому подібне. А де ж наша позиція? Де наша гідність нашого президента, нашого прем'єр-міністра, наших депутатів, наших політиків? Що ви готові чи на Заході купуватися, чи на Сході купуватися і тому подібне. У нас буде наша проукраїнська позиція, наші національні кадри, президент, прем'єр, міністри, силовики, керівники різних напрямків, національних проєктів, українці, громадяни України, які мають і глибоке бачення, є програми вже дії, ми вже презентували не раз ці програми дії, кадри, які це можуть робити, вони вже мають досвід і показали своїм життям, здоров'ям, гідністю, що це можуть робити. І ми презентували ці програми на протязі півтора року вже десятки варіантів. І це нове бачення, нова еліта України, нові урядовці, чесні, нормальні, віддані, які будуть служити людям як слуги народу і під контролем народу. І це вони на це йдуть. Оце наша перспектива. Оця вся мішура, яка є при владі, оці всі радикали, які на Майдані проявилися, вона буде зметена народом. Об'єктивно, мирно, і вони будуть тікати звідси. Тому що вже буде викрито їх потрійне обличчя, оті всі олігархічні клани, оця все корупція, оці всі бандитизми, які є, зговори. Нас Верховна Рада показала, які зговори. З одного боку президент виступає, ми тут відставку відправляємо, і тут же тихаря прямо рядом з нами, що вночі приймає опозиційний блок, представників свого ж блоку Порошенка, представників і на чолі прем'єр-міністра їхнього Народного фронту, і всіх інших, Коломойського приймає тихенько.
Коломойського на вихідні, да.
І що таке момент? Ми поставили питання, і президент, і прем'єр, і всі чиновники в режимі онлайн повинні бути контрольовані. Всі камери постійно Стоять в кабінетах і видимо, бачимо, чи туди Коломойський йде, чи йде Льовочкін туди до нього вночі, а на вдень заявляють, це бандити, це опозиція, а вночі вже зговор йде і тому подібне.
А вночі, да, вночі хлопають, друг другу руки жмуть.
Вночі якраз то брати ж, це якраз ті, які мають спільний бізнес, всі спільні тіні схеми, всі офшори спільні за кордоном, платять ніхто.
Так.
Ні бувші януковичські, так сказати, прихлібателі, ні діючий президент із своїм, так сказати, оточенням. Де їхні рошени? В офшорах. Де їхні, так сказати, корпорації, які вони? В офшорах. Де податки? Там знаходяться. В Україні немає. І оце велика правда, яка сьогодні є. І оце все люди, це ж не тільки, наприклад, там Маломуж це знає. Знає навіть будь-який громадянин, ми проїхали всі двадцять чотири області, будь-який громадянин громади. Тому вони думають, ми обманемо, або ті люди, які навіть знають, то вони бидло, вони повинні вірити в те, що ми кажемо. Уже люди не бидло, уже люди не раби, як вони думають. Люди великі особистості. І вони змінять ситуацію і в себе вдома, і в себе вдома в країні. І будуть наші кадри, національні, потужні, сильні кадри, які перевірені своїм життям, своєю роботою, своєю практикою. Такі є тисячі людей. Вони єдине, що їх не може бути не допустити. Але це справа часу. Буде зміна, оновлення і буде нове суспільство, нове життя кожної людини.
Микола Григорович, національні лідери. Знову ж таки, не можу я, мене особисто болить як патріота України, це от Саакашвілі. От він своїм цим корупційним, антикорупційним форумом, то, от, вони їздять по Україні, вони зараз навіть було в зібрання в великому центрі, там ми теж туди їздили, та ж сама Руслана на сцені, і ті ж самі ставленики якихось програм фінансових від Америки, різних, скажімо, і ті ж люди, які ми вже їх бачили, і там як мінімум шістсот камер, репортажі, все це. І знову ж таки, якщо він не зміг зробити в Грузії, та ж сама Ека, яка живе в Парижі, сюди навідується, навіщо оці реформи, які ніколи не відбудуться, ці фейки? Як, навіщо ці клани, от я вибачте, що до вас саме з таким криком, от ці клани, вони між собою кінець кінців гризуть, перегризуться коли-небудь, чи, чи ми ще довго їх терпіти будемо, українці?
Основа основ і по Саакашвілі, якого я знаю студента, от і по його команді, вони повинні були показати свій рівень в Грузії. Вони втратили довіру громадян своїх, вони не реалізувалися уже так в форматі, вже після других виборів. Величезні проблеми виникли між соратниками їми, вплоть до того, що величезні були проблеми, деякі навіть загинули при дуже загадкових обставинах. Представниками демократичного блоку пішли протиріччя і фактично загубили велику справу, яку розпочали на першому етапі дійсно прогресивно, нормально. І позитивні пішли зміни, люди повірили на ті зміни. Але на послідуючим рокам Погрязли в корупції, погрязли в першу чергу в інтригах, це саме основа основ, втратили довіру якраз і населення, втратили довіру якраз в ті реформи, і якраз ця ситуація, яка не дозволила їм при, поновити якраз свою присутність в парламенті, в уряді і, відповідно, на президентському рівні. Оце реальний фінал. І ці люди, які завалили ситуацію в себе, приходять там творити реформи в Україні. Мало того, приймають участь відповідно в політичних проєктах. Політичні проекти президента проти Яценюка на якомусь етапі, політичні проекти, ну, може, нових виборів. От. Але, а де ж йде, відповідно, сама модель, як вони, навіть якщо сюди приїхали? Ми рахували, що повинні національні кадри бути, наші кадри, які народилися тут, жили, відповідальні перед людьми. Ці могли б десь радниками бути, але якщо дійсно вони придатні, от, але це треба провірити на практиці. Вже ставши губернатором, наприклад, Саакашвілі, він повинен що? Показати був себе в області. Як бореться корупція і бандитизм, а там і Іванющенки, там і Ківалови, там, відповідно, і Ангерти, і інші бандити, і все інше.
Тобто теж договорняки.
От, точно так же по Одеському припорту забирають, наприклад, від е, е, прем'єр-міністра і Мартиненка, от, до президентських структур. Тут треба, так сказати, проводити якісь удари по прем'єру, а не трогати президента і його оточення, яке також погрязло в корупції і в тіньових схемах воно, воно повністю участвує. Тобто участь в великих, відповідно, політичних проєктах, цинічних політичних проєктах на, в інтересах, так сказати, одного олігарха-керівника на противагу другому. І тоді, відповідно, можливо, вихід на вибори, парламентські, з новою політичною командою, де гроші беруться, де Саакашвілі може день прожити за шість тисяч гривень, які він отримує, які він говорить, що я ще зменшую там і тому подібне. Де ці гроші? Що іде фінансування, де?
Сплошна брехня.
За кордону. От якщо величезні затрати на любі проїзди, на любі заходи, навіть на ті вечері, обіди, це десятки тисяч гривень тільки на одні вечері. Я не говорю про якийсь захід, де треба мільйони, мільйони, мільйони. От, да, оце тим більше, що камери.
шістсот камер, наприклад, оплатити.
Ми проводимо представництво до двох тисяч делегатів, делегацій всіх регіонів, визначних діячів, запрошуємо всіх легально, але без грошей. І що прибуває? Три-п'ять камер. І то не дають можливості показати, а це ті люди, які готові презентувати любі програми, любі канали готові запрошувати. Тут збирається таке представництво для системних змін для во ім'я людини. І, відповідно, нема вказівки олігархів, або навпаки, заборона адміністрації президента проводиться, а вже цензура вже реальна, гуш, гірше, ніж при Медведчуку, тому що і не снилося скільки. Відповідно, олігархів, які тримають канали, а тут команда дається всі туди, бігом. І тут, як на мухи на мед, всі політики, які в корупції були, які в схемах були, вони там уже. Є там і реальні люди, які готові боротися, вони ми їх знаємо персонально, але вони не визначають. Вони участвують в темну, у цій великій тіньовій олігархічній політичній грі.
Оце реальна ситуація. Тому ми не будемо йти з цим проектом. Окремі люди, які готові до співпраці, ми будемо приймати, ми з ними співпрацювати, але в реальній частині боротьби проти корупції, з позиції спочатку громадськості, а тоді, відповідно, якщо це дійсно людина достойна, на кадровому рівні, чи на рівні міністра внутрішніх справ і, відповідно, всіх структур, прокуратури, Ес Бе У, антикорупційного бюро, Державного бюро розслідувань, яке формується, отут будуть професіонали, а не будуть оці всі підставлені, які залежні, і можна ними маніпулювати. Фас на цього даємо, фас на другого, там Пашинський виступає, давайте проти керівника народних зборів почнемо роботу. І от від конкретного, от я про Ес Бе У говорю, вже отримують санкції на прослуховування Маломужа там і все інше. Уже це відомо. Але ми ще говоримо і президенту, і спецслужбам своїм колегам говорю, ми йдемо відкрито. І в даній ситуації те, що це зараз становиться прослуховування, ці всі пристрої, це ви скоїте злочини, злочини, підкреслюю, державні злочини, і будете відповідати, включаючи президента, голову Ес Бе У Грицака і всіх інших, які зараз використовують ці методи. У нас ці матеріали для цього є, і ми, відповідно, будемо в процесуальному відношенні діяти. І ніякі, так сказати, ваші підстави, як ви пишете, вони не спрацюють, тому що це замовлення, це спецоперації, які проводяться проти народу, вже ми говоримо, народний збор – це представництво народу, які діють легально, відкрито, ми не скриваємо нічого, все на камеру. Як і зараз, так і буде, коли при владі, буде відкрито повністю для кожної людини. Все, починаючи з президента, урядовців, чиновника, правоохоронців і тому подібне, за виключенням цілком таємних матеріалів, але це надзвичайно невеличка частинка, яка стосується реальної державної безпеки. Реальної. Це оборона безпеки, це спецслужби, які проводять агентурну роботу, це спецоперації, тут закрито. Всі інші, економіка, політика, зустрічі, Коломойський, не Коломойський, відкрито. Кожне слово повинно президента звучати в камеру при будь-якій ситуації, вночі, вдень і тому подібне. Оце мафія, яка творить ці всі скриті формати, то ще прикривається спецслужбами, ще прикривається, як відповідно, якимись форматами використання спецслужб в політичних інтересах.
Своїх особистих.
А це великий злочин. І говоримо про європейський вибір. Це не європейський вибір, це вибір авторитарний. Це навіть гірше, ніж російський вибір. Уже зараз йде новий авторитаризм і нова потужна е, схема подавлення людей. І починаючи від уже потужної цензури, але вже політичного переслідування. Уже багато відомих людей вже гнобляться, мінімум це прослуховується або контролюється, а максимум вже сажається. І це ще буде велике, велике дослідження по кожній ситуації. І кожному буде дана і, в першу чергу, юридична оцінка, тоді політична. Всі ж кажуть, от ми політично відповідаємо і відставку пішли. Не вийде вже, хлопці. Не вийде ні в кого, ні в політиків, ні в силовиків будете точно відповідати по закону. Це